Кожної весни фінікові пальми обов'язково підстригають. Бачите, який чубчик виходить. І ось вони всі такі стоять красиві, чубаті. Це фінікові пальми. Там по зрізам бачимо, де такі більш такі жовтенькі зрізи, то це їх позрізали. Досить таки багато за рік наростає оцих гілляк пальмових. Тож їх всіх підрізають. Це маленькі такі чубаті пальми, але, он, бачите, є й великі. Великі теж підрізають. Тут, якщо є машина, може під'їхати, то піднімають машиною такою люлькою. А якщо ні, то є такі спеціальні пальмоходи. Люди з такими спеціальними цими чіплялками, що вони по стовбуру можуть залізати туди і спилювати це. А це така, бачите, на пальмі клумбочка виросла. Це десь зернятка насіялося, і воно там проросло і дуже гарно росте. Йому там зручно, я думаю. Бачите, такі підрізані чубаті пальми. Дуже симпатичні, тому що ці гілочки вони підсихають і можуть падати. То щоб нікого не травмували, то їх ріжуть. Тут ми бачимо, фінік буде цвісти. Ось такі жовтенькі, бачите? Це буде він цвісти, і потім там з'являться фініки. Це, ну, вони досить такі великі тут, але вони не сортові. Хоча не знаю, може, їх і можна їсти. Я не пробувала, чесно кажучи. От, а так, ну, не знаю. Не буду вам казати, чи їстівні, чи не їстівні. Тож підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Ставте мені вподобайку. Ці пальмочки, бачите, вони біля самого морюшка знаходяться. Це Середземне море, південь Іспанії. Якщо є якісь запитання, то пишіть мені, запитуйте. Будемо з вами обговорювати. До зустрічі!